Добрий день, шановні абітурієнти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати історію України. Наша тема сьогодні – діяльність князя Ігоря, діяльність княгині Ольги і діяльність князя Святослава. Згідно з повістю минулих літ, Ігор – син варязького князя Рюріка. Після смерті Олега саме він почав князювати в Києві. Перш за все він об'єднав Південну та Північну Русь, що стала основою для потужної Київської держави. Відновив владу над древлянами і улічами. Уклав мир з кочовиками-печенігами, які у 915 році вперше з'явилися поблизу південних кордонів Русі. Відбулося два походи на Візантію в 941-944 роках, але вони були не настільки вдалі, оскільки новий договір був не дуже вигідний для Русі. Утримання великої дружини, військові походи вимагали значних коштів, тому Ігор особисто збирав данину полюддя і загинув під час її повторного збирання з древлян в місті Ікоростень в 945 році. Значення діяльності князя Ігоря. Продовження об'єднання слов'янських племен, розширення Київської держави, послідовне зміцнення центральної князівської влади. Після смерті Ігоря князювати стала його дружина Ольга. Перш за все, княгиня Ольга придушила повстання древлян і помстилася за вбитого чоловіка Ігоря. Здійснила першу державну податкову реформу на Русі, тобто чітко визначила землі, з яких збиралася данина. Було передбачено такі види данини – оброки, уроки, устави. Закріпила за княжою скарбницею землі, багаті на хутрових звірів. Зайнялася розбудовою та зміцненням столиці Києва, побудувала дерев'яну християнську церкву. Мирне посольство на чолі з Ольгою відвідала Константинополь. Здійснила першу спробу встановити дипломатичні контакти з Західною Європою, безпосередньо з Німеччиною. Значення та наслідки діяльності княгині Ольги. Об'єднання держави безпосереднім підпорядкуванням племінних князів з Києву, відсутність значних військових конфліктів, надання пріоритету дипломатії, підвищення міжнародного авторитету Київської держави. Діяльність князя Святослава. Святослав – син княгині Ольги і князя Ігоря. Коли він досяг повноліття, Він почав князювати в Києві. Саме йому належать вислови «Хочу на вас іти», «Не посоромимо землі руської», «Мертві сорому не знають». Він здійснив адміністративну реформу, він посадив своїх синів намісниками в Києві Ярополка, в Овручі Олега, Новгороді Володимира. Прихильність до язичництва, на відміну від матері християнки Ольги, повернення до складу Київської держави земель племінного князівства Вятичів, розгром Волжської Булгарії, Хозарського каганату, поширення впливу на Північний Кавказ. Перший Балканський похід. Мета не досягнута. Загибель під час другого Балканського походу від рук печенігів. Результати діяльності князя Святослава. Адміністративна реформа сприяла зміцненню держави, війни Святослава виснажили Русь, талант полководця не завжди доповнювався далекоглядністю. Я бажаю вам успіхів в навчанні. З вами була історик Юлія Воронцова. Далі буде.